Друзі, вітаю вас на каналі «Українська хвиля». Багато змін для українських пенсіонерів з наступного місяця, з 1 грудня. У цьому відео ми коротенько розглянемо основні, чого очікувати від наступного місяця, коли в нас розпочнеться зима. Дай Бог, ми всі до цього прекрасного моменту доживемо. Отож, про які нововведення йдеться, хто може розраховувати на доплати, а хто може залишитися і без основної виплати пенсійної, зараз надам деталі. А поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже 107 тисяч. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Надзвичайно цінно і дуже приємно. Першочергово хочу сказати про те, що 2 грудня наші депутати Верховної Ради зберуться на засідання і розглянуть проект державного бюджету на наступний рік. Зокрема, там йдеться про підвищення виплат для пенсіонерів, тому що з 1 січня наступного року мінімальна пенсія нарешті має зрости. Цього року, як ми знаємо, нічого не змінювалося. Відповідно, останній раз, коли підвищували мінімалку, це було 1 січня 2024 року. Відповідно, 2 роки виплату не переглядали. Її розмір, на жаль, залишався незмінним. Відповідно, з 1 січня виплата має становити вже не 2361 гривень, а 2595 гривень. Так, мінімальна надбавка дуже низька, хоча казали, що, можливо, буде збільшена, але поки що показник плюс 234 гривень. Зимова підтримка 1000 гривень та 600-500 гривень. Це доплати, які передбачаються за ось цією скандальною, яка вже вона стала скандальною державною програмою. Тисячі гривень, нагадаю, всі можуть отримати через платформу Дія або через Укрпошту. Частина українських пенсіонерів, якщо ми говоримо саме про них, отримає виплати автоматично. Йдеться про громадян, які основні свої виплати, тобто пенсію або соціальну допомогу, отримують саме через Укрпошту. Тобто вони приходять, фізично отримують або листоноша, їм приносять ці кошти. Відповідно, їм нарахують одразу автоматично на ось цей рахунок, на який вони отримують основну виплату від держави. Що стосується решти пенсіонерів, наприклад, тих, які отримують кошти через банківську установу, наприклад, на картку банківську і не мають Дії, тобто вони не хочуть її встановлювати, або просто не мають смартфона, відповідно, лише якийсь кнопковий телефон. Також потрібно звернутися за потреби до на Укрпошту, відповідно зі своїм паспортом, з ідентифікаційним номером і, відповідно, написати заяву і потім отримати ці виплати від держави. Якщо автоматично, тобто з основною виплатою, то ці кошти можна витратити до 25 грудня 2025 року. Якщо ви подавали особисто заяву на цю тисячі гривень зимової підтримки, то трошки інший механізм, як то кажуть, термін подовжено до 25 січня 2026 року. Заявки на ось цю тисяч гривень зимової підтримки, вони приймаються, що через Дію, що через Укрпошту, виключно до 24 грудня 2025 року. А тепер, що стосується доплати, у розмірі 600-500 гривень за програмою «Зимова підтримка» або ж «Тепла зима», така підкатегорія. Ці кошти можуть отримати лише найвразливіші категорії українців. Відповідно, це, зокрема, і пенсіонери, не всі, на жаль. Але цього року додали ще й дорослих, тому що минулого ось, за цією програмою, можна було оформити виплату на дітей з вразливих категорій, зараз програму розширили. Крім дітей, також можуть долучитися до неї і дорослі, але й з найвразливіших верств населення. На жаль, саме так. Йдеться про пенсіонерів, які отримують надбавку ЕЕ на догляд, тобто вони потребують стороннього догляду, і це підтверджено висновком лікарсько-консультативної комісії. Вони отримують надбавку на догляд С в розмірі 944 гривні. І ці пенсіонери є одинокими особами. Це найважливіше, така вимога, такий критерій. Ось тільки ті люди, які мають ось цей статус одинокої, одинокої людини, яка потребує стороннього догляду і, відповідно, оформила для себе цю надбавку. Ось вона отримує, ця людина, надбавку у розмірі 600 і 500 гривень у грудні. Відповідно, ці заявки приймають двома способами – через Дію і через пенсійний фонд. Заявки приймають до 17 грудня 2025 року. Через Дію все досить просто. Ви заходите, я показувала, як оформлювати цю заявку, і я залишу в описі під цим відео посилання на цей матеріал, щоб ви могли подивитися, як саме оформити заявку через Дію. Але що потрібно знати, що якщо через Дію, то в принципі механізм досить простий. Якщо ж через пенсійний фонд, то потрібно звернутися з відповідною заявою, а також надати документи, які підтверджують право, тому що ви є з вразливої категорії. Цьогоріч також отримують надбавку в межах цієї програми 6500 гривень ті громадяни, які мають інвалідність першої групи, наголошую, і вони мають статус внутрішньо переміщеної особи, тобто вони є переселенцями, а також мають інвалідність виключно першої групи, тобто ось таку найвразливішу категорію вирішили підтримати і нарахують 6500 гривень. Раніше була інформація, що ось ця доплата, що вона нарахується автоматично. Але як дійшло до діла, як ви знаєте, в нас буває все змінюється, тому що в нас як не день, то нові правила. І таким чином потрібно все ж таки подати заявку. Це можна зробити, нагадаю, ще раз підкреслюю, або через Дію, тоді ви отримаєте гроші на Дія-картку, або через пенсійний фонд, до якого потрібно звертатись. З 1 січня 2026 року тисячі українських пенсіонерів можуть втратити свої виплати.
Це пов'язано з тим, що вони не пройдуть ідентифікацію, тобто не підтвердять свої особи. Не всім громадянам потрібно пройти ідентифікацію, але є трьом категоріям обов'язково і зробити це до кінця наступного місяця, тобто до 31 грудня 2025 року. Кого це стосується? Кого стосується ця вимога? Три категорії громадян, українських пенсіонерів. Це люди, які проживають на окупованих територіях. Це люди, які виїхали з окупованих територій і стали переселенцями, тобто мають статус внутрішньо переміщених осіб, а також це громадяни, які виїхали за кордон, тобто вони проживають в інших країнах. Я неодноразово показувала, як пройти ідентифікацію. Це можна зробити різними способами, як фізично особисто, так і в онлайн режимі, відповідно у віддалено, кому як зручно. Тому обов'язково пройдіть, якщо не хочете втратити свої виплати з наступного року, тому що це буде дуже неприємна несподіванка. І для багатьох ця несподіванка вже відбулась, як то кажуть, вона вже зафіксована, тому що з 1 листопада також багатьом українським пенсіонерам скасували виплати через непроходження ідентифікації, але там були інші вимоги, тому що стосувалися іншої категорії громадян. Хто ще може розраховувати на доплати наступного місяця, саме якщо вони є пенсіонерами? Це ті громадяни, які накопичили 24 місяці додаткового страхового стажу. Відповідно, вони були офіційно працевлаштовані, офіційно сплачували податки, накопичували свій стаж, збільшився цей стаж на 24 місяці, тобто на 2 роки, і можна звернутися до пенсійного фонду для проведення перерахунку, тому що якщо не звернутися, то перерахунок буде здійснено лише у квітні наступного року. Також вікові доплати, що стосуються тих, хто має на них право. У 70 років це плюс 300 гривень, з 75 років загальний розмір доплати – це 456 гривень. І з 80 років доплата для пенсіонерів – це 570 гривень. Нагадаю також, що виплати не сумуються, вони просто мають збільшуватися до ось цього показника, тобто з 300 до 456, а потім з 456 до 570 гривень. Також важливим критерієм є розмір самої пенсійної виплати, і він має бути низьким, тобто меншим за 1340 гривень 35 коп. Ось така вимога. Наступного місяця українські пенсіонери, так само як і решта громадян, зможуть скористатися державною програмою, яка надає право на безкоштовні 3000 кілометри Укрзалізницю, тобто на поїздки. Загальний кілометраж – 3000. Чому саме така дистанція, така відстань? Тому що це відстань із Запоріжжя до Ужгорода і, відповідно, з Ужгорода до Запоріжжя. Тобто найдовший маршрут люди зможуть купити вірніше, отримати безкоштовні квитки на потяги, коли немає ажіотажу на них, тобто вони не користуються підвищеним попитом. Дістатися цією програмою, тобто отримати безкоштовні квитки на потяги, Укрзалізниці можна буде вже з 1 грудня, відповідно у непіковий період, де можна буде продовжувати Повідомили, що ось ця програма, яка стосується саме поїздок потягом Укрзалізниці, розрахована на 4 місяці, тобто надається досить тривалий період для того, щоб здійснити поїздку. З 1 грудня мобільний оператор «Київстар» підвищує вартість двох тарифів для пенсіонерів. Перший тариф має назву «Дзвінки для батьків 2020», другий тариф «Любов до батьків». Ці тарифи були найдоступнішими зараз і вони вже є архівними. Їх не можна підключити, але якщо ви їх підключали раніше і є абонентами Київстар, відповідно користуєтеся послугами за цими тарифними планами, то потрібно знати, що з наступного місяця вартість послуг зростає рівно на 50 гривень. Якщо ви користувалися тарифом «Дзвінки для батьків 2020», то тепер вже не 100 гривень будете сплачувати, а 150 гривень. А за тарифом «Любов до батьків» вартість послуг на, вірніше, не на місяць, на 28 днів становила раніше 125 гривень, а зараз коштуватиме 175 гривень, тобто плюс 50. Також нагадаю, що з наступного місяця, з 1 грудня, компанія «Нова пошта» вирішила підвищити тариф. Перерахунок не критично великий, але все ж таки плюс 5, 10, 20 або навіть 100 гривень потрібно буде доплатити залежно від послуги, тобто тарифікація збільшується. Ну що ж, друзі, продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя, зокрема у пенсійному законодавстві. Якщо ця інформація для вас була корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де я щодня відстежую і поширюю найважливіші, найактуальніші і найцікавіші українські новини. Тому приєднуйтесь і бережіть